Locked in a stalemate with the man was no war. Rock in a hard place, he's better in control.
Ось і добігає до кінця останній тиждень січня. Володимирецький ліцей «Колегіум» продовжує працювати у звичному режимі. А отже, пропонуємо вашій увазі щотижневий випуск новин нашого ліцею. З вами ведуча Софія Хомач та учні десятого Д класу. Гарного перегляду!
Сьогодні у випуску: створення нового освітнього середовища в ліцеї, волонтерська допомога від учнів та батьків, Голокост – це злочин проти людяності, відзначення День пам'яті Героїв Крут, нові перемоги в третьому етапі всеукраїнських олімпіад.
Другий семестр навчання розпочався з оновлення освітнього середовища в Володимирецькому ліцеї «Колегіум». Під керівництвом директора ліцею Анатолія Остапенка було модернізовано сто двадцять другу аудиторію. Отримано комплект нових меблів, переобладнано освітлення, оснащено новою магнітною дошкою, великим плазмовим телевізором, проєктором. Новинкою цієї класної кімнати є інтерактивний лазерний тир, що дає змогу ефективно формувати навички прицільної стрільби з різних видів зброї. Війна змінила багато чого, але не змогла зламати дух школи. Ми продовжуємо йти вперед з надією на мирне майбутнє та вірою в перемогу.
Володимирецький ліцей «Колегіум» традиційно продовжує волонтерську діяльність. Спільно з Володимирецьким волонтерським центром було оголошено збір гуманітарної допомоги для передачі воїнам Зе Се У. Дякуємо усім, хто долучився до збору, адже участь у доброчинних акціях єднає молодь, формує свідомість, виховує патріотизм та є важливою складовою спільних дій, які спрямовані на майбутню перемогу. двадцять сьомого січня весь світ відзначає Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. З метою поглиблення знань здобувачів освіти про трагічні події Голокосту в Україні вчителі суспільних дисциплін та десятикласники ліцею долучились до флешмобу We Remember, який у цей день триває по всьому світу.
Учень десятого Г класу Скіпчик Юрій презентував дев'ятикласникам результати дослідницького проєкту «Знищення єврейської громади на території Володимиреччини». двадцять дев'ятого січня Україна відзначала День пам'яті героїв Крут. Цього дня ми віддаємо шану стійкості та мужності молодих хлопців, які так само, як і сьогоднішні захисники України, стали на захист української держави та зупинили нападника. Учні десятого А, десятого Д та десятого Е класів переглянули документальну стрічку «Крути. сто років битви», які висвітлюють хроніку подій січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року та подвиг героїв Крут. Цього тижня список переможців поповнився. У третьому етапі Олімпіади з фізики перемогу отримали Гук Василь, учень десятого А класу, учителька Вегера Іванна Петрівна. Качинська Діана, учениця дев'ятого В класу, учитель Полюхович Олег Васильович. Сафонік Максим, учень одинадцятого А класу, учитель Полюхович Олег Васильович. Ми пишаємося нашими ліцеїстами та їхніми вчителями.
На цьому у мене все. З вами була Софія Хомич та учні десятого Д класу. Дякую за увагу і до нових зустрічей!